І всім привіт! Ви на каналі muyber, та сьогодні я буду знімати, як зробити ось такі блейблейди. Три ось таких блейблейда. Ось до перший блейблейд, другий блейблейд із лего та третій блейблейд із лего. Так, все, все, все. Ну, поїхали! Так, ну що, погнали? Щоб скласти нам такий блейблейд, нам потрібно ось таких дві стінки. Ось таке. От зараз. От така штучка. Дві таких штучки, дві таких стінки. Любий ось такий чорний блок. У мене це тут ось таке щось намальовано. Тут у мене намальована якась пилюка. І ось така одна платформа. І червона зараз. Зараз, зараз, зараз. І ось така червона пімпочка. Так. Перше, ми беремо платформу та назад чіпляємо ось таку червону пімпочку. Зараз, зараз. Де там вона? Хопана. І хопа. Ось до. Далі ставимо. Ось до, воно вже у нас крутиться. Но це ще не все. Ми беремо ось таку стінку та ставимо її ось так. Зараз, зараз вставити не можу. Зараз я вставлю і вернусь. І другу стінку вставляємо ось тут. Ось так я вже вставила ось таку конструкцію. Ось так в мене вийшло. Далі ми беремо оцих от дві штучки, і щоб оці дві стінки, бортики, не розпадалися, ми вставляємо їх ось тут. Так, от раз. І таку ж саму другу. Ось тут от вставляємо. Так. Два. Та йо-моє. Так, зараз вставлю і вернусь. Ось так у мене це все вийшло діло. Він уже ось так крутиться, але нам не вистачає ручки. Беремо от таку чорну штуку та вставляємо. Так от.
Хопа. І перший блейблейд готовий. І... О, нормально. Хорошо. До речі, я вам зараз не покажу монітор, а покажу клавіатуру. Я клавіатуру міняю, бо деколи вона в мене може не робити. Так, у мене клавіатура. Механічна. Механічна. Так, далі, ну, цей блейблейд робимо так же само. Ось до мене таке ж саме, тільки в мене отут це не помінялося. Дивіться, як тут крутиться. Давайте, хто сильніший? Батл, бляха. Муха. Да ё-моё. Так, ладно. І зараз я зроблю обзор, як зробити ось такий блейблейд. Так, щас. Ну, секундочку. Так, в мене щось не виходить його відчепити. Зараз я відчіплю і вернусь. Так, щоб зробити такий блейблейд, нам потрібна ось така штука. Ось такий, як шлем самурая. Така же пімпочка, як і в цьому. І такий блок. Спершу ми беремо ось великий каркас, скріпляємо з маленьким. Опа. Це просто 5 хвилин. Опа, розвертаємо і беремо ось цей каркас та скріпляємо ось тут. Зараз, зараз, зараз. Скріпляємо. Ой, з другої сторони. З другої сторони на оцю от, яку ми тільки що вставили. Скріпляємо на неї. І беремо червону пімпочку, вставляємо сюди. Ё-моё. Так, зараз я скріплю і вернуся, то я щось не можу. До мене опять же дійшло. Я не там скріпляю. Воно що, отак буде крутитись? Ну боже, я щось сьогодні плутаю все. Потрібно це скріпити сюди. Зараз я скріплю і прийду. Ось так ми скріпили. І цю червону пімпочку скріпляємо сюди. Все, блейблейд готовий.
Так, і кому цікаво, я зараз быстренько ще зроблю обзор на оцей блейблейд. Так, ось до я вже розібрала блоки. Вибачте. Нам потрібні ось такі всі блоки. Беремо цю платформу, скріпляємо це от раз стінку і два стінку. Так. Далі ми беремо. Ей, куди? Ладно, зараз піднімлю. Беремо цю пімпочку, розвертаємо і вставляємо сюди. Так. Давай вставляйся там. Так. Опа. Беремо ось це, скріпляємо такий двойний блок. Можна такі ще взяти, як того разу, ну, без різниці. Ми скріпляємо. І саме головне, що ми будемо запускати, ставимо. І блейблейд готовий. Це ще не швидко. Аж відвалилося. Ляпота, ляпота. Чуть не впала. І останній раз запустимо так, для провірки. Запускаємо. Йоп. Me gusta tabela, me gusta ступ. Так, ну кому сподобалось це відео, ставте лайки. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!